Вже двісті двадцять чотири дні в Україні триває війна. Стільки ж наші захисники мужньо боронять землю від рашистських окупантів. Державна влада тим часом працює над держбюджетом на дві тисячі двадцять третій рік. Безперечно, перш за все, це витрати на Зе Се У. Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук відзначає, для України це перший бюджет воєнного часу. Зрозуміло, що головною статтею витрат мають бути наші Збройні сили. Нардеп вважає обов'язковим фінансувати і базові потреби громадян України. Серед них забезпечення якісною питною водою, адже це особливо актуально під час війни. Від якості води залежить життя та здоров'я всіх українців. Тож Юрій Шаповалов вніс пропозицію передбачити в держбюджеті двадцять двадцять три видатки Міністерства розвитку громад та територій України на загальнодержавну цільову соціальну програму «Питна вода України» в обсязі три мільярди триста мільйонів гривень. Реалізація програми передбачає не лише модернізацію систем водозабезпечення в містах України, але й дозволить громадам зберегти робочі місця у комунальних та підрядних підприємствах, забезпечить замовлення для вітчизняних виробників, підтримає реальний сектор економіки.